Ось таку я подачу зробила. Чай вже зробила. Маринка ще затримується, але вона любить все гаряче. Так що я старалася, сюди поставила посередині блюдце, покладу сюди сметанки, все, щоб гарно було. Дівчатка, я вас не вчу, взагалі не вчу. Я лише показала як ідейку. Будь ласка, чим не ідейка. І ще вам е, ще нагадала, що можна робити аналогічно і ліниві варенички. Оце з цього тіста. А, згадала, а покуштувати. Хоч мені буває пишуть, як вам не соромно, але в мене ж кулінарний канал, то я повинна те, що я приготувала, обов'язково скуштувати. Це дуже смачно. Ванільки не клала і не треба. Відчувається смак сиру.